Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Ось і прийшло тепле, сонячне літо. Ця пора прекрасна всім. Літня спека, грози, грім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Літо – найтепліша і найприємніша пора року. Теплі промені яскравого сонечка зігрівають навколишній світ. І навіть дощ влітку теплий і лагідний. Іноді бувають грози. І можна навіть побачити веселку. Довгі дні змінюють короткі теплі ночі. На луках густо росте трава, усіма яскравими кольорами квітнуть квіти. Над ними пурхають метелики, літають бджоли. Буйство барв і різноманіття кольорів, приємне відчуття тепла і затишку. Немає на світі людини, яка б не любила літо. Сьогодні ми будемо малювати літо. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний.
Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літечко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літечко, і любистка зіллячко, співи зоряних трепіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.